7-й Б-клас, Запорізька гімназія номер 42 Запорізької міської ради. Ігор Бірч, Моя Україна, люблю її. Крапка. Я хочу сказати простими словами про те, що друбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, в якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює, своєї чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди самі в нас часто бувають. не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працюю, працюю, зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. Молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчатка, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки. І горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро Терекони, Карпати зі мною в засніжених шапках. Моя Україна люблю її. Крапка.